Не виписав газету – не отримаєш пенсії. Так коротко можна описати випадок, що нещодавно стався у Шишацькому районі на Полтавщині. Від одного з мешканців вимагали передплатити відомче видання, аби він міг переоформити свою пенсію. Цей факт, зокрема, та ще чимало інших, привернули увагу працівників обласної прокуратури під час перевірок щодо дотримання прав людей із соціально незахищених верств населення. Щоправда, вистачає порушень і в обласному центрі. Жахливо доглядають за пацієнтами у Горбанівському пансіонаті ветеранів війни і праці та другій психіатричній лікарні. Погано і зі спецтранспортом для інвалідів. Заступник прокурора області Дмитро Таран говорить, сьогодні на зупинках міста майже не побачиш людей у візках. Не тому, що їх немає, а тому, що самостійно сісти на автобус або тролейбус вони не можуть.
Останнім часом в обласному центрі курсують одинадцять низькопідлогових тролейбусів, що перебувають на балансі комунального підприємства «Полтава-Електротранс» Полтавської міської ради. Але й вони не є повноцінним транспортом, засобом для перевезення інвалідів, оскільки в його конструкції відсутній заїзний пандус.
Ще одна транспортна проблема. Наразі в області понад дві тисячі інвалідів стоїть у черзі, щоб одержати авто. Минулого року тільки сорок дві людини отримали ключі від машин. Нині ця цифра є ще меншою – чотирнадцять. Начальник департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Людмила Корнієнко пояснює, з цих двох тисяч громадян лише шістсот можуть сидіти за кермом. У департаменті запропонували надавати фінансову підтримку людям, які чекають своєї черги.
Ми пропонували, значить, забезпечувати тих, які можуть самі управляти, і одночасно вирішити питання підняття компенсації, яка виплачується на транспортне забезпечення, поки інвалід перебуває на черзі на забезпечення автотранспортом. На жаль, ця компенсація всього сто дев'яносто дві гривні на рік.
Особливо прискіпливо у прокуратурі вивчають ситуацію навколо дотримання прав громадян із вадами зору. У Лубнах та Пирятині на підприємствах, де працюють такі люди, величезні борги по зарплаті. А на полтавському підприємстві електроконтакту ТОС скаржаться на жахливі умови праці. До того ж, прокуратура досліджує факт використання цією фірмою одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень, що їй виділило обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Начальник цієї установи Олександр Дяченко підкреслив, усі гроші пішли за призначенням.
Два термопласт автомата п'ятсот гривенників, тисяч гривенників і решта на обробля- на обрабатуючий центр. Три позиції було.
Загалом, за результатами перевірок, прокуратура розпочала п'ять кримінальних проваджень, два з яких щодо порушень у Полтаві. Також прокурори внесли до органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування майже сто подань та дев'ять позовів на суму сорок три з половиною тисячі гривень.